Пасічники, привіт! Збираємось на пасіку. З чого почати? Правильно, з крамниці "Гарбузовий Вулик". Гайда! Беремо з собою однозначно рамконос. В крамниці є на 4, на 6, на 8, оцинкований і навіть є рамконос роївний. Так, беремо нашу косметичку. Першочергово це є захист самого пасічника. Вибір у нас величезний. Я обираю костюм. Йдемо вибирати далі. Димар. Димарі є з огородженням, листовим огородженням та сітковим. Без огородження та дитячий. Обов'язковим інструментом на пасіці є стамеска. Я обираю таку. До речі, цікавий факт. Для правші і для лівші. Більший вибір є у крамниці "Гарбузовий Вулик". Також беру щітку. Є з натуральним або штучним ворсом. Також вуликова карта є необхідною річчю для контролю бджолиних сімей. Я готовий для роботи на пасіці. Пишіть в коментарях, що би ви ще з собою брали.